Здорово! Сьогодні у нас неділя. Гуляю. Тут фонарь є на вулиці. Так світло. Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок. Погода складна. Сьогодні в мене заплановано пройти 7 кілометрів. Вівторок. Здорово. Роздуми. Навіть не знаю, що говорити. Сьогодні у нас в планах пройти більше 7 кілометрів, можливо, 8. На вулиці погода, як ви бачите, така. Дуб дуже гарний, дуже величний. Столітній дуб. Ну, більше 100 років. Здорово. Сьогодні у нас четверг, зима. Вчора була середа, я пройшов 14 кілометрів. Сьогодні я пройду 7 кілометрів. Мороз і сонячний день. Здорово. Давно не записував нове відео. Це просто звичайний сьогодні день. З першим морозом прийшло і перше потепління, відлига. А ми сьогодні йдемо 14 кілометрів. Стан медитації.